У Рівному троє жінок продавали метамфетамін. Ними виявились три безробітні місцеві мешканки, двоє з яких вже раніше судимі за аналогічні злочини. Організаторкою злочинної схеми була тридцятирічна Наталія. Саме вона давала наркотики спільницям для реалізації.
Встановлено, що одна з жінок надавала наркотики для збуту іншим двом жінкам. Наразі працівники міліції в межах відкритих кримінальних проваджень встановлюють, де саме жінка брала наркотичні речовини, аби надавати її своїм спільницям.
У жінок міліціонери вилучили понад двадцять грамів метамфетаміну та гроші, які вони отримували за злочинний промисел. Зловмисниці продавали метамфетамін по двісті гривень за дозу.
Наразі відкрито кримінальне провадження за статтями триста дев'ять та триста сім Кримінального кодексу України. Триває перевірка. Наразі щодо них обрано запобіжний захід, домашній арешт.
Зловмисницям інкримінують вісім фактів збуту наркотиків. Зважаючи на повторність злочину, жінкам загрожує до десяти років в'язниці. Втім, останнє слово буде за судом.